Боже, як мені подобаються такі ранки. Друзі, усім привіт! Коли ти прокидаєшся, на вулиці квітне акація, відкрила віконечко і такий аромат іде. Пташки співають. Обожнюю такі ранки. Тільки що позвонила до майстрині за стрижку. Кажу, коли є найближчий час, коли можна до вас записатися? Вона каже, сьогодні сімнадцята тридцять. Кажу, підходи, записуйтесь. То вона мене записала. Дівчата, я вам дуже дякую за ваші поради, бо інколи думка ззовні від справжніх друзів, вона тільки підкреслює твої думки, те, що ти думав, але була цікава ваша думка. Так, довжину я буду залишати, виски я буду залишати, чолку я буду залишати. І я прийду, про це буду казати. Вона тоді скаже, ну, Таня, а навіщо ти тоді приперлась? І дійсно так, думаю, потрібно правильно пояснити, щоб потім хтось не був в цьому винуватий. У мене отут дуже, воно, знаєте, інколи як чебурашка, от, от, от воно дуже таке. Думаю, потрібно з цим щось зробити. І дійсно, ми інколи самі не можемо пояснити, що нам потрібно, а винуватий хтось інший. Тому зараз потрібно швидко приготувати обід. Голубці я вчора так і не робила, сьогодні буду робити. І борщик. Вчора ми з вами робили квітковий чай, ввечері з Владіком попили. Ну так, цікаво, знаєте, але ми з заваркою чорного чаю робили. М'ята залишилася. Ну, в мене ще було, я її потім досушила і думала, знаєте, до ранку вона колір буде міняти. Ні. Ось такий яскравий колір вона і зберігає. Три хвилини в мікрохвильовки. Ну, я кажу, як я робила. І ось такий результат. Готую голубці. Починаю з того, що закип'ятила воду. Вже кипить. Так, буду заливати капусту. Ой, порозбирала оці листя і залью зараз кип'ятком. Дивись, щоб не на ноги, бо ми такі, що все можемо.
Якось так. Листя дуже скручене, з молодої капусти щось воно не дуже. І думаю, якщо верхні листя там такі, то знизу ще хуже буде. Ну що, я буду викидати половину капустини чи що? Ні, звісно. Тому я так листя зараз трішки вони так постоять хвилин десять. Бо мені ще борщ варити, і тут ще і на салат буде. А якщо я так, знаєте, ну я качеришку все вирізала. І думаю, це ж треба як завжди. Потім думаю, ну та не, не як завжди, завжди треба <laughs> робити. І оце б залишилося, і куди? Вибрасувати? Ні. Так, поки в мене тут капуста готується на голубці, вирішила швидкий борщ вам покажу. Поставила там уже водичка закипає, а швидкий борщ в мене немає там і не хочеться нічого такого м'ясного, тому е, дуже смачно виходить в результаті. Я все обсмажую. Бурячок дві-три хвилини, потім картопля дві-три хвилини. Головне, щоб, знаєте, скоринка така от взялась і все. Я так не дуже крупно <clears throat> порізала. Ну, так. Капуста вже майже є. І це в мене морква заморожена ще. <laughs> Та що цю зиму пережила. І я буду, коли робити зажарку на голубці, то і зажарка на борщик піде. Це мені нагадує пекельна кухня. Раніше було таке. Цибульку теж порізала. Зараз картоплю підсмажимо трішки, буряк вже там. Ось, бачите, до ось такого я її підсмажую картоплю і зараз вже буду закидати в каструльку. Борщ такий, це дуже швидкий борщ. Бачите, тут у мене вже картопля з бурячком. Тут вже робиться зажарка і для голубців, і для борща. Поклала морковку, думаю, нехай розмерзається. Я завжди так роблю. Не знаю, як в цьому році, чи я буду заморажувати оце так. Якби знати, що воно все по-людськи буде, а так. Чуєте, щось гудить? Я тільки що так злякалася, дивлюсь в вікно, а там ця машина-пилосос у нас пилососить. Повитягала я вже листочки, якраз нормально буде. Тут фарш з рисом, сіль, спеції додам, піджарка Майже готова для фаршу. Я половину ще залишу для підливи і для борщу. Ну нічого, зекономимо. Ось таку томат-пасту, я коли була на ринку, вам показувала, що купувала по сорок гривень. Вона зручна. Скільки тобі потрібно, видавив, поставив. Так. Ну, такий класний колір в цій пасті. Дівчата і хлопці, я не знаю, як у кого. В мене ще нічого не готово. Підлога вже заплямована. <laughs> Я ще нічого не починала, ще їсти нема чого, а вже є що мити. Вже скільки посуди перемила. Так, капусточку на борщик порізала. Тут ще на салатик залишається. А бачите, якби я її всю так <clears throat> цілком би робила, як завжди, а не окремо листочки. Так, все, додаю до борщика, що у нас там борщик, піджарочку та лаврушечку. Зараз. Так, все, борщ готовий, щоб я не забула потім про капусту, вирішила таки доварити борщик. Бачите, яка смакота. М-м, невеличка каструлька. Намагаюсь вчитися, де моя кришка? Намагаюсь вчитися маленькі каструльки варити, бо раніше п'ятилітрові завжди варили, коли вся сім'я була вдома. І батьки наші, і Катюня маленька. А зараз вчусь не в маленьких варити. Ну нічого, ну а що? Робити голубці буду в такі каструльки. У мене тут подвійне товсте дно. Виробник не пам'ятаю, якщо не написано, а ось написано. Ось такий виробник блищить. Ось такий виробник. Так, начиняємо наші голубчики. Ні, ще, знаєте, хочу сказати, ще капуста не годиться. Молода капуста ще не годиться на голубці, але якось буду отак от скручувати їх та складати. Це листя дуже велике, то я беру їх пополам. Оце цю качеришку відрізаю, чи що воно? Це що тверде. Якось щось отак от буде. Нарешті поскладала вже голубці. Е, не вистачило. Хотіла тівтєлі, будь ласка. Хотіла голубці, будь ласка. <laughs> Заливай томатом і буду тушити.
Ну от, борщик готовий. І голубці зараз будуть з тівтєлями. О, я на маленькій конфорці це роблю. Та що для кави. Воно ще закипить, я прикручу там хвилин сорок-п'ятдесят. І нормально. Так, ну що тут, закипає чи не закипає? О, вже закипає. Зараз роблю маленький вогонь. І знаєте, що мені подобається? Ця каструля, вона дуже довго тримає температуру. І якщо я завчасно буду вимикати, то воно ще буде там готуватися. А це ще салатик. Знаєте, як я хочу салатик зробити? Е- ще менше так порву на отакі кусочки. Потім буде томат. Потім ще доріжу огірок, це треба помити. Е, трішки ось такого сира м'якого. Е, треба буде відварити. У мене тут залишилося чотири. Ми так на сніданок інколи готуємо. Чотири перепілочки. Ладно, не буду відчиняти, їх тут чотири залишилося. Змішаю все і заправлю ось такою олійкою. Базилік з чесником. Як вам такий салат? Обід приготували, але я згадала, що я вам дещо ще не розповіла. Вчора ввечері вирішила собі зробити така година краси. Згадала, що я купувала ось таку скатку для обличчя. Це Корея робить. Вмилася, почала наносити скатку, ну, все як зрозуміло, змивати її, і я не розумію, щось воно не так. Написано все зайве прибирає, але ж там не написано, що зайве. Я не здогадувалася, що в мене тут є такий невеличкий пушок. Його і руками ти, ну, я не відчуваю. І, і так його не видно. Але вони такі якісь як катишки пішли, і я вчора ввечері оце сиділа, оце, ну так от пальцями вигрібала. Думала, що <laughs> я зранку сьогодні буде таке подразнення, то так, коли ні, нічого, нормально. У мене були скатки, але щоб отак от пушок там якийсь скачувала. Скатка є скатка, що ви зробите? Але після скатки, коли все зайве прибирається з обличчя, я роблю, вчора робила ось таку маску для обличчя, тому що після скатки вона краще працює.
Ось так. Ну, вчора я навіть злякалася, я не зрозуміла. Я думала, що воно так назавжди, чи брати ножиці його стригти. І воно таке маленьке, що ти його ось так от пальцями не прихватиш, там потрібно довго сидіти, щоб його отак от якось смикнути. Ну, ви зрозуміли, я... Але мені подобається, нічого, нормально, все, все зайве з обличчя прибрала. Так, пішла я підстригатися, мої дорогенькі, і ми з вами завтра обов'язково зустрінемось. Бережіть себе, оце головне.